Липа.
Привіт, ДУМДІЙЧИКИ.
Липа.
А я сосна. Сьогодні я прочитав книжку "Помста дерев". Мені найбільше сподобалося, що дерева полювали на людей, тому що люди хотіли обрубати дерево наскрізь. Але дерева не поступилися, вони ядами отруйними кидалися. А люди боялись і втікли по домах, щоб на них ніякий яд, і вони не отруїлися всякими поганцями. На них намальовано, як вони їм давали здачу цим людям, які хотіли розрубати їх. Але ці дерева хвилювалися, що їх розрубають. Але нарешті вони помстилися. Люди подумали, що треба дерево садити, і дерева вже не мстилися за те, що вони рубали. Вони тепер люблять дерево, діти. А дерево треба для кисню. До побачення.